Здогадались, куди я приїхала? Все правильно, у взуттєвий магазин «Вікторія», який знаходиться в місті Яготин біля відділення нової пошти номер один. Так. Оп. Така красота. Опа. Автоледі. Да? Чи угі? Та супер. Ух і гарненні. На вас все. Ще ж, дівчатка, й сумочку собі беру, подивіться яка. Оп. Ой. Ні, ну класно. Не знаю, куди мені дивитися, це в телефон. Ну, неважливо. Ви дивіться на сумочку. Ой-ой-ой.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу честь віддаймо, славу вовишніх, славу вовишніх йому заспіваймо.
Мала привітання із святами, мені дуже приємно. Дякую. Навзаєм вам теж добра, миру, процвітання і всього доброго, щоб у вас все вдавалось. У вас дуже смачний мед, крем-мед і взагалі вся продукція. Дуже вам дякую.
Грію картопельку і будемо зараз з дідуликом і снідать, і обідать. Все разом. Ну, а що робить? От, і ще трішки з вами інформацію, політінформацію проведу з вами, а як же? Ну, а тоді вже заляжу під свій серіал. Дівчатка, «Вітряний пагорб». Ну, кіно, ну, «Криваві квіти номер два». Все дуже схоже. Ну, все різне, але дуже схоже. Ну. Але ж любов. Любов є, і однею не, де <laughs> не дінешся. Хто любить такі опери, то дивіться цей фільм. Ну і ось такий спортивний костюмчик, класненький, як на моєму дідулику, ще є в нашому магазині. Кого цікавить придбати для свого чоловіка чи для тата, для синочка, будь ласка, переходьте по посиланню. Дівчатка, до Нового року ось ці красунечки. Гляньте, які гарні. Це фабрика Белста, капці. Знижка мінус п'ятдесят гривень. Всі ціни в магазині. Переходьте по посиланню. Весь товар там у Аліни. Вона знає, які розміри залишились. У мене тут є деякі модельки, я, я вам зараз покажу. А так все решта, о, там в Аліни, в моєї напарниці, ми вдвох. Бізнесмен, <laughs> бізнесвумен. Тому, дівчатка, кого зацікавили, гляньте. Ай, гарнесенькі, гламурненькі, легесенькі. Ну. Класні, класні. Мінус п'ятдесят гривень. Саме на цю модельку. Не знаю чому, от саме оця модель, мені вона до того до душі, що ну, гарні такі капці, дуже гарні. Теж фабрика Белста, ви ж вже, я думаю, всі добре знаєте якість цих капців. Ви їх будете носити, вже захочеться нові, а ці ще будуть цілі. Справа в тому, що <laughs> я по собі знаю. Дуже гарненькі. А це, подивіться, які гарнесенькі. Там є в кольорах такі у, у горохи. Ай, ну вже ж як гарнюсінькі. Я не знаю, в чому проблема. Переходимо, замовляємо і кладемо під ялиночку на Новий рік. Чи мамі, чи сестричці, чи бабусі, чи собі, <laughs> донечці. Ну, чому ні? Гарненькі такі. Хто любить на каблучку носить, гляньте, які гарні. Ну, <laughs> я не знаю, я не знаю. Ну як оце не замовить собі такі капці? Дуже гарненькі. Рожеві. Теж гарнесенькі. Тут така тоненька, ну, підошва рівненька. Дуже зручні вони і гарно на ніжці дивляться. Дуже гарненькі.
Хто любить відкриті, ось такі з вушками, теж підошва така рівненька, гарнесенькі. Для нашої другої половинки, для татусів, для дідусів, для синочків. Чоловічі, гляньте, які гарні капці. Це все Белста. Там в магазині ще є одна моделька чоловічих, такі, як я зятю своєму одвозила. Тоже такі м'якесенькі, гарнесенькі. Ну, ну просто клас. Клас, да і все. І дівчатка угі, це теж Белста. Ну, понятне діло, що це дубляж не натуральний, але вони такі зручні, вони кріпкі, ну, вони ж і недорогі, ясне діло. Тепленькі, м'якенькі, можна носити отак. Трошки завернуть. От. А можна і не завертати. Оце у мене тридцять дев'ятий розмір. Переходьте в магазин, кому сподобалось, замовляйте і зносите з задоволенням. І в нас ще на угі, які йдуть як капці, без задничків, теж знижка п'ятдесят гривень, є чорні, але чорні там розміри тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, а капучино розміри є всі. Переходьте, замовляйте, вони теж зручні, тепленькі, те, що треба. Дівчаточки, на дворі мороз. Переходимо, замовляємо теплі штани. Є отакого кольору. Ну, вони теж чорні, такі ніби варені, варенка, чи як їх назвати, а є чисто чорні всередині. Отакі, то товсті вони такі, товсті. Ззаді карман, я вже не буду одягати, бо я їх одягала вже триста п'ятдесят разів. Тут резинка, висока посадка, тут стягується. От, кармани спереді такі хороші. Одним словом, доладні штани. І ще, дівчатка, залишилося таких пару кофтинок. От, пару ангор. Десь свою, я не знаю, де я її причепила, вже облазила все. Не знайду. Це ж десь лежить тихенько. У мене сіра, я не знаю, які там залишились кольори, але дуже хорошої якості. От, тому замовляйте сміло. І штани ось такі вельветові. Теж вони дуже хороші. Всередині теж велюр. От, є такого сірого кольору і чорного. Тут ззаді нема ніяких карманів, посадочка висока, дуже гарно на фігурі, дуже гарно. Ну, тут це і довжина якраз на мене. Не довгі, не короткі, якраз такі, як треба. От, і отакі кофтиночки. Ну, супер.
Бізнесом своїм розібралась. Зараз, дівчатка, беру дідулика телефон і обираю переможця на аерогриль. От, і ще якийсь приз сьогодні розіграємо. Ну, я думаю, мабуть, що блендер. Ну, а поки що зараз оберу переможця на аерогриль.
Україно, з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. За вікном тихо дихає ранній світанок, синій іній торкає заснулі сади.
Придумано. Я сейчас возьму і з'їм одну цукерку. Правильно, що я должна собі відмовляти? М-м-м.
Щоб ми отримали від е, першого візиту пацієнта до вже фінального результату заключення з рекомендаціями на отримання результатів аналізів, проходженні всіх анкетувань та проходженні всіх інструментальних методів обстеження.
Вінтерочок, ти поїв? Ой. Ти поїв? Ей, хлопчик.
І вдень, і ввечері цілий день. Тобто людина собі може спланувати ці візити. Також таким чином уряд планує стимулювати державні заклади розвиватися. Вони отримують додаткових пацієнтів, а отже кошти. Оскільки у програмі брати участь лікарні і приватні, конкуренція.
Так, зроблю шубу, зроблю блинці.
У лікарні номер п'ять теж подали заявку на участь можливість зробити всі обстеження.
<clears throat> Доставала фарш. <clears throat> А тоді назад поклала.
Перелік вимог по цій програмі по наявності діагностичного обладнання, лабораторного обладнання, наявність спеціалістів, які можуть працювати з потребними вимогами і графіком роботи.
Ніхто його не їстиме. Ту котлету. Кумі посилочку відправила. У Польщу <laughs> дорожче, ніж в Україну.
Міська клінічна багатопрофільна лікарня теж долучиться до програми.
З ума зійти.
Єдина пересторога – може забракнути спеціалістів, бо Якщо щось нам
А гостинчиків положила. В Україну подружки відправила.
скажімо, штатні одиниці, залучити більше терапевтів,
двадцять шостого <clears throat> скинула кошти.
велике навантаження ляже
Моя подружка, чоловіка, брат старший.
На все це держава планує виділити десять мільярдів гривень.
Сходять на кладбище, куплять рози.
Втім, розрахунки ніхто поки прогнозувати не може.
Одна подружка панахиду однесла.
Експерти поки відповідні
Коротше, все зробила, наче так, як треба, а в душі як насрано.
питали. У мережі теж чимала Динамо пацієнти погоджуються.
Дякую. Дякую.
Перевіряти здоров'я треба, але чи варто під час війни витрачати питання?
Вінтер, там нема нічого. Нічого не шукай, тобі такого не можна.
Ой, сейчас соберу быстренько, быстренько, быстренько соберу ту шубу. Все отак быстренько. Це ж такий дурний характер. Куди спішить? Гостей ніяких не будемо, не буде. Мені треба все швиденько поробити і сісти. Так я люблю, так я звикла. Не люблю ото розсусолювати на цілий день. Не подобається. Вінтер! Да що це за вінтер такий, га?
Єдині новини. З невеличкої квартири зробили швейний цех з пошиття одягу для військових. Пенсіонерка з Луцька згуртувала довкола себе однодумців.
Це моя робота, дівчатки.
І вже четвертий рік допомагають нашим захисникам. Шиють теплі пальто,
Стирати кожен день, складати.
все, що найбільше просять бійці.
Що ти зробиш?
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Олег актор Волинського театру ляльок.
А кутю варить будете? Ні, дівчатки, не буду.
Ми отримали за донати спонсорів матеріал.
Навіть і не думала за кутю. Ми і раніше, як варили її, ніхто її не їв. Ото тільки время переводиш і все. І давно, і давно, ще коли її діти були малими. Та що ж таке? Чого ти гавкаєш? Ось іди і їж. Не буду варити. Мене, я ж кажу, взагалі свята не відчувається і не відчувається вже давно. Тому яка кутя? Просто готовлю їсти. Сядемо, повечеряємо і все.
Бо таким був запит від воїнів.
Уже все міняється в цьому житті. Традиції, все. Непонятно, як все правильно зробити. Одні кажуть одне, другі кажуть друге, треті кажуть третє. Тому як є, так є. Все. Робота зроблена.
Теплі кофти, майки, це все навчилися шити волинські швачки.
Так що, дівчатки,
Пані Неля працює операторкою котельні. Та що береться за шиття.
кутю не варю.
Є вільний час, немає викройок, я в'яжу ще шкарпетки. Вже двісті штук зв'язала.
Це я що тут, ну, що тут. А так я, для мене, ну, ці свята таке щось, незрозуміле.
Усе, що пошили, передають волонтерам, а ті везуть одяг бійцям на позиції, в стабпункти та прифронтові шпиталі. Роботу не зупиняють ні на мить.
Вінтер, не чіпай мені нерви.
Ще більше, тому жодного шматка матерії не викидають.
Чує, е, пахне, щось чує, і ото вже буде щось просить. Так, все, носки сюди. І збираємо шубу.
Найкраща мотивація для них – слова вдячності від наших воїнів. Адже цих простих речей насправді бракує нашим захисникам. Тому працюватимемо
Що таке? Чого ти мені мозг виносиш? Твоя їда лежить, бери і їж. Чи стоїть, чи лежить. Дивись, от насвинячив мені.
Вінтер, ну так же нельзя. Тобі того не можна їсти. Ти ж розумієш? Що тобі дати? Того, чого нельзя? Щоб завтра віа-віа. Іди, я тобі ось цього дам, іди. І взагалі-то вже треба лягти поспати, Вінтер. Надо лягти поспати. Бери отам їж і все, що я, все, що я тобі можу дати. То і так багато. Почки больні, білка нельзя, а ти його їси. Ой. Що ви готуєте, дівчатки, хазяїчки мої, дорогенькі, мої тряпки, я без них як без рук. Постирала і знову їх купа йде на витирання. Тряпочниця, тряпочниця. Майонез оце беремо в польському. Я колись сама робила, а тепер знову ж таки немає ні малейшого желання робити майонези ті. Все одно олію купи, яйце те саме. Може, воно і дешевше, правда? Я не знаю, скільки фунт з чим-то майонез, чи два з чим-то, два двадцять дев'ять, здається. Да, два двадцять дев'ять. Раніше, знаєте, модно було якісь салати новенькі зробити. Колись я була в своєї подружки на день народження і салат. Вона каже, це все пооставало, що пооставалося. Зліпила, майонезом помастила і добрий. Шубу, да. Так, настрій кепський, це точно. Не то, що кепський, його взагалі нема ніякого. Хочеться плакати. Я вчора пішла, дівчат, чесно скажу. Ну, от як є, в душі так і скажу. Пішла в спальню, діти остались тут з Бонею, помінять мене.
Наплакалась у подушку від душі. Могла б кричать, кричала б. Отак больно якось, отак якось досадно, блін, що так все це, ну, важко. І втрати, і чужа країна, і все накриває. І що, поплакала, поплакала, голова розболілась, на цьому конець. Нічого не радує, дівчатки, нічого. Наче є що їсти, і небо наче тут мирне, да? І, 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 ну, і не голий, не босий, а отаке в душі, що це просто не передати словами. Ой. Це що мені?